І милосердний істинний Бог наш, молитвами Пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душу спочилого, новопреставленого воїна Валентина, що життя своє за волю незалежність України нашої віддав, в оселях святих оселить на лоні, гарама покої, і до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорога скорботна родина, дорогі в Христі, браті і сестри, вся наша Переяславська громада, котра зійшлася в сьогоднішню днину задля того, щоб провести в останній земний шлях нашого воїна світла, нашого героя, спочилого воїна Валентина. Довгих майже три роки його рідні ще сподівались, ще вірили, ще надіялись, що він живий. Очікували, прислухались до кожного пороху за вікном, за дверима, очікуючи, що ось-ось він переступить рідний поріг, здоровий, цілий, неушкоджений, з перемогою. Але, на превеликий жаль, він сьогодні повернувся до нас на щиті. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати йому останню гідну належну шану. Шану, яку він дійсно заслуговує, тому що він виконав Божу заповідь, заповідь любові. Він віддав своє життя за всіх нас із вами, пожертвував найціннішим, що в нього було, власним життям, задля того, щоб ми жили, щоб ми працювали і молилися. Ніякі слова не втамують ваш біль, родину. Але ми хотіли, щоб ви поділилися своїм болем з кожним із нас. Нехай ваш біль стане білем кожного, тому що це дійсно біль для всієї громади, для всіх людей, хто його знав, а можливо, хто й не знав, але із щирої вдячності за його жертву має прийняти на себе частичку вашого болю, щоб, можливо, вам стало трохи легше. Хочеться, щоб ця клята війна якнайшвидше закінчилась, і ми молимось щоразу і разом у храмі, і вдома на самоті, щоб це нарешті сталося, щоб Господь припинив
Всі ті жахи війни, котрі сьогодні відчуває наша країна, наш народ. Щоб Господь припинив всі ті жертви, які не приносить наш народ і кожна родина нашої незалежної України. Ту безцінну ціну, яку сьогодні всі ми платимо. А найперше це наші захисники, мужні воїни і захисниці.